Всім привіт! Сьогодні я розповім про таку технологію, як A P R S – Automatic Packet Reporting System. Це аматорська система пакетної передачі даних. Для чого вона використовується? Для того, щоб ви могли за допомогою своєї станції передавати якісь координати в мережу A P R S і потім відстежувати свою позицію або трек на мапі. Оскільки ми маємо якусь прив'язку до мапи, то нам обов'язково треба мати координати. Якщо це стаціонарний об'єкт, то ми, звичайно, можемо використовувати якісь фіксовані координати. Але якщо ми працюємо з портативкою, то нам обов'язково треба мати якийсь джі пі ес-модуль. Або встроєний, як у цій радіостанції, або якийсь зовнішній. З чого складається мережа A P R S? По-перше, це сегмент радіомережі. Він складається із наших станцій, наприклад, портативок там, або якихось стаціонарних об'єктів, які також можуть транслювати свої пакети. І, як і в звичайній радіомережі, є репітери. Але в A P R S вони називаються діджипітери, оскільки пакети цифрові, то називають діджипітер. Ще один сегмент – це інтернет-сегмент, він так і називається A P R S I S, інтернет-сегмент. Він складається із серверів, які зберігають дані про прийняті A P R S-пакети і на інтернет-сторінках відображають їх на мапі. Пристрій, який приймає A P R S-пакети, всі A P R S-пакети, які чує, і транслює їх в інтернет-сегмент, називається iGate. Це може бути як окремий приймач, так і, власне кажучи, діджипітер. Всі пристрої радіомережі A P R S працюють на одній частоті. Частота ця визначена для регіону. Наприклад, для Європи, для нашого регіону це сто сорок чотири цілих вісім десятих мегагерца. Для Штатів це інша частота, для Китаю там своя частота. І окрема частота виділена для роботи A P R S з Міжнародною космічною станцією І С С. Протокол, який використовується для передачі пакетів в A P R S, це A X двадцять п'ять. А що в нього такого є, що нас може цікавити, це те, що доставка пакетів не гарантована. Тобто ваша станція відправляє пакет в ефір, але ніхто не гарантує, що він буде прийнятий. Тобто нема підтвердження прийому пакету. Що стосується інтернет-сегменту A P R S, найбільш популярний сайт це A P R S крапка F I. Дуже багато там інформації, але, на жаль, зараз він не транслює дані, які передаються з України у зв'язку з війною. Також є сайт, який зробили наші хлопці, A P R S крапка P P крапка U A.
Тож, якщо тема вам цікава, можете зайти на якихось, на якийсь із цих ресурсів і подивитися, що там є на мапі, хто там що транслює, і, в принципі, оцінити ситуацію. Далі. Далі я хочу налаштувати цю радіостанцію для того, щоб вона могла приймати та передавати пакети A P R S. На щастя, вона має встроєний джі пі ес-модуль, тому можна з нею погратися. Перед тим, як я приступлю до налаштувань, хочу дати основні такі пояснення, основний роадмап. По-перше, основні параметри A P R S в цій радіостанції налаштовуються на вкладці A P R S. Це такі параметри, як частоти передачі A P R S, яку інформацію ми передаємо і наш call sign. Наступний пункт. Якщо ми хочемо приймати A P R S на цю радіостанцію, тоді нам треба створити окремий канал з частотою, яка відповідає частоті A P R S в нашому регіоні, і дозволити там прийом пакетів. Якщо ж ми хочемо передавати A P R S пакети, нам треба зробити наступне: або створити якийсь окремий канал, або, можливо, ми хочемо передавати A P R S пакети, працюючи на якомусь вже створеному каналі. Наприклад, на репітері ми працюємо з кимось на окремому репітері, який не має відношення до A P R S, але ми хочемо, щоб при роботі на цьому репітері наша радіостанція також передавала A P R S пакети. Тоді ми маємо в тому каналі налаштувати A P R S репортінг для того саме, щоб передавати пакети. Ну, далі буде доволі нудне відео про налаштування A P R S на цій радіостанції AnyTone вісім сім вісім. Не всі параметри можна налаштувати через саму тушку, тому я налаштовувався через сі пі ес. Налаштувань багато, але в принципі розібратися можна. Читаємо радіостанцію. Контакт ліст нас поки що не цікавить. Так, і почнемо, почнемо із вкладки A P R S. Що в нас тут є? Вкладочки Digital нас поки що не цікавлять. Це буде десь в наступних відео. Нас цікавить Manual T X інтервал. Це інтервал, з яким дозволено буде відправляти дані в ручному режимі по натисканню якоїсь кнопочки.
Далі A P R S Auto T X інтервал. Це в тому випадку, якщо ми хочемо, щоб радіостанція автоматично відправляла пакети. Наприклад, якщо ми знаходимося в русі, там на машині чи на іншому транспорті і хочемо побудувати трек. Це не знаю, що означає. Fixed Location Beacon. Дивіться, коли включений оцей Fixed, радіостанція буде передавати фіксовану координату, яка записана ось тут. Спочатку я спробував цей режим і виявив свою точку десь на мапі Китаю. Я хочу відправляти живі дані з G P S-модуля, тому вимкну цю функцію. Висота. Висота в яких одиницях? В метрах. Це також не знаю, що означає. Про цю вкладочку я вже сказав. Якщо ви використовуєте станцію стаціонарно, то вам не обов'язково тримати весь час включеним G P S. Ви можете забити сюди якісь ваші координати, які потрібні вам, і станція буде їх передавати. Далі дуже важливий параметр – це частота. Тут забиті китайські частоти A P R S сто сорок чотири шістдесят чотири, нам треба сто сорок чотири і вісім. A P R S T X Tone. У нас не використовується субтон для A P R S, просто відправляємо посилочку. Далі to call A P A T вісім один. Я вже нагуглив, що це таке, зараз покажу. Це, до речі, офіційний сайт A P R S крапка org. На жаль, він <clears throat> без H T T P S. Старенький сайт, але тут є актуальна інформація. Ось він, A P A T вісім X for AnyTone вісім сім вісім. Тобто це просто м, тип нашої радіостанції, нашого девайса. Нічого особливого. Йдемо далі. To call S S I D. У нас він мінус один. Е, також дивимося на A P R S крапка org. Е, мінус один це якийсь generic station. Тобто можемо залишити його як є. U call sign. Ну, тут ми, звичайно, прописуємо свій позивний. U S S I D аналогічно мінус вісім. Boats, Sailboats. Мабуть, треба поставити щось інше. Давайте мінус дев'ять поставлю. Primary Mobile.
Так, так, мінус дев'ять поставлю. A P R S Symbol Table, A P R S Map Icon. Обидва ці параметри відносяться до іконки, якою наш девайс буде позначатися на A P R S мапі. Це також можна почитати, вибрати, що там вам подобається. Я не хочу цим займатися, я хочу просто спробувати, як воно працює. Далі такий параметр, як Digipeater Path. Це маршрутизація вашого пакету. Wide один один означає, що пакет пройде від моєї радіостанції до Digipeater і все. Це прийнятний для мене параметр, тому що в мене Digipeater на зв'язочку, так би мовити. От якби я був десь далеко, де погано ловить Digipeater, я міг би прописати тут два два. І тоді мій пакет могла би прийняти якась проміжна станція і передала би його далі до Digipeater. От. Але мене поки що це також не цікавить, і це досить такий м- об'ємний матеріал. Треба трохи вникнути, як це працює, але мені це поки що не потрібно. Який текст ми будемо відправляти? Давайте відправимо тест. І а, це, наскільки я розумію, стосується а, прийняття пакетів A P R S моєю станцією. Я проставлю всі, нехай буде. Тут, я думаю, ми закінчили. Перевірю, чи в мене включений G P S. Так, G P S у мене включений. Distance метрична система, добре. Хочу якусь кнопочку. О, у мене вже назначена кнопочка, я з минулого разу її не затер. A P R S Send, тобто відправка пакету буде відбуватись по кнопочці P два, по натисканню на цю кнопочку. Далі хочу створити окремий канал. Окремий канал, аналоговий. Частота, назву дамо. Аналог A P R S. Частота сто сорок чотири І вісім. Хай вона тут буде однакова. Що я хочу зробити тут? Дозволити прийом A P R S пакетів, по-перше. По-друге, я хочу зам'ютити прийом цих пакетів. Бо я вже перевіряв цю штуку, і якщо ви не зам'ютите їх, то у вас динамік радіостанції від цих пакетів буде просто розриватися. І це, ну, це не несе ніякої інформації і лише неприємно слухати. A P R S Report Type. Аналог. Це тобто передача нашого A P R S. Ми дозволяємо, вибираємо нашу першу частоту, ту, що ми змінили на вкладочці A P R S, тобто буде сто сорок чотири і вісім. І, мабуть, що це все. Окей. А, так, ще треба додати цей канал в якусь зону. Я додам в зону main. Додаємо. Окей. Прошиваємо радіостанцію. Прошиваємо радіостанцію і м, будемо йти до вікна, щоб там ловив джі пі ес і пробувати, що в нас вийшло. Так, включив радіостанцію і чекаю сигнал джі пі ес. З'явився джі пі ес. Тепер можемо натиснути кнопочку і відправити наш пакет з даними. Так, пакет відправлений і, здається, там щось ще прийшло, мигнуло. Треба ще трошки почекати. А цього я не очікував. Пішла якась передача. А, мабуть, у мене включений режим автоматичної передачі. Заходимо в меню. Йдемо в A P R S. Інтервали. Так, тут включена автоматична передача. Треба вибрати Off. І треба подивитись, що там приходило. Analog A P R S Info. Так, тут заходив якийсь пакет У Т три У К У. Дистанція була три цілих одна десята кілометри.
До речі, у мене тут час неправильно показує, мабуть, я десь не поставив таймзон. Що ж, давайте продовжимо наш експеримент. Підключаємо радіостанцію. Читаємо. Окей, давайте зразу знову зайдемо на вкладочку A P R S. І так, це то, що я вимикав із самої тушки, треба було одразу вимкнути тут. І тепер я хочу сюди додати ще один запис, спробувати. Я додам сюди A P R S, ой, wide два два. І повідомлення нехай буде тест два. Далі ще така цікава штука. Ті повідомлення, які ми приймаємо на радіостанцію, ми можемо прочитати на ось цій вкладочці. Зараз Download, ага, Success. Ми прийняли лише ось це повідомлення. То, що у нас там мигнуло перший раз, оце воно і було. ю те три ю ка ю. Окей. Будемо пробувати далі. І тепер треба подивитись на мапі, що в нас тут. Отже, бачимо тут наше повідомлення. Дев'ятка це що таке? Дев'ятка це у нас. Так, дев'ятка це наша S S I D. Повідомлення тест, відстань, висота. І тут у нас показується шлях до тієї станції, яка нас прийняла. Ось вона так. Тепер давайте зробимо наступне. Я ж не хочу постійно сидіти на оцьому каналі сто сорок чотири і вісім. Я хочу сидіти на якомусь репітері і при цьому передавати дані на діджипітер. Я візьму ка два І встановлю тут такі налаштування. A P R S R X мене тут не цікавить, я хочу передавати. Ось у мене є настроєчка A P R S Report Type. Аналог, і у нас автоматично вибрався End of Transmission. Тобто я буду з кимось спілкуватися, і коли буду відпускати P T T, в теорії мої A P R S пакети будуть відправлятись на сто сорок чотири і вісім. Давайте спробуємо. Підключаємо, зашиваємо. А, стоп. Хочу ще поміняти меседж, щоб бачити на карті. Щоб бачити на карті, що там відправилося. Стали на К два, нажимаємо P T T, відпускаємо, і пішов пакет A P R S даних. А, причому, що цікаво, зараз я тут ставлю стоп-кадр. На К два у мене встановлена низька потужність двісті міліват, а коли ми бачили відправку A P R S пакету, там була висока потужність, якраз та, яку ми налаштували на вкладочці A P R S. Давайте подивимося, що у нас тут натрекалося. По-перше, повідомлення, так, тест К два, тобто це те саме повідомлення, яке я відправляв останні рази, натискаючи тангенту. І ще що цікаво, так, тут пишеться налаштування, яке я змінював. Дивіться, що цікаво, що мене підхопила вже інша станція. І оскільки у мене там було встановлено Wide два два, мій пакет пішов до цієї станції, а потім пішов на цю. Так би мовити, цікавий факт.
Отож, підводячи підсумок, чи варто спробувати A P R S? Ну, так і варто. Особливо, якщо у вас є радіостанція з A P R S, то чому би не спробувати? Багато хто каже, що це не цікава технологія і взагалі на що воно треба.
Можна погодитися, якщо у вас портативна станція і ви любите просто сидіти на репітері, то тоді воно не цікаво. А якщо ж у вас якийсь об'єкт стаціонарний, наприклад, ваш власний репітер, то непогано б транслювати його позицію на A P R S-систему. Для того, щоб якась людина, яка не знає, де знаходяться репітери, якісь новенькі або хтось, хто приїхав у ваше місто, міг зайти на A P R S-мапу і подивитися, де знаходиться найближчий репітер. Наскільки я бачу по мапі, в Штатах і в Японії цією технологією користуються дуже активно. Ще один варіант, якщо ви проводите якусь, якийсь експеримент з переміщенням, там їдете на машині чи ще чимось переміщуєтесь, то ви можете побудувати собі трек на A P R S мапі і поділитися ним з іншими учасниками ком'юніті. А навряд чи я буду використовувати A P R S кожен день, але все одно отримав масу задоволення від ознайомлення з цією технологією. І наступний етап – це Digital A P R S, тобто A P R S, який працює через D M R мережу. У нас D M R репітери є, і, можливо, якийсь із них підтримує A P R S пакети. В цьому ми будемо розбиратися вже в наступному відео, тому ставте лайки, пишіть коментарі і до побачення!